Дорогі брати і сестри, доброго ранку. Сьогодні ми зупинимося, щоб роздумувати про порок гніву. Ми зараз розмовляємо про пороки і чесноти. І сьогодні ми будемо роздумувати над пороком гніву. Це особливо темний порок, і його мабуть найлегше виявити з фізичної точки зору. Людина, в якій домінує гнів, навряд чи може приховати цей імпульс. ви впізнаєте його за рухами її тіла, агресивність, важким диханням, похмурим і насупленим поглядом. У своєму найгострішому прояві гнів це порок, який не дає перепочинку. Якщо він виникає через пережиту або уявну несправедливість, то часто спрямовується не на кривдника, а на першу ліпшу нещасну людину, яка опинилася в межах досяжності. Є чоловіки, які стримують свій гнів на роботі, демонструючи спокій і співчуття, але вдома вони стають нестерпними для своїх дружин і дітей гнів, це все проникний порок. Він здатний позбавити нас сну і змусити постійно плести інтриги в голові. Не в змозі знайти перепону для міркувань і роздумів. Це руйнівний порок у людських стосунках він виражає нездатність прийняти відмінності іншого, особливо коли його життєвий вибір відрізняється від нашого. Він не зупиняється на неправильній поведінці однієї людини, а кидає в казан все, саме саме іншого, іншого як він, є, іншого як такого, що провокує злість і обурення. Починає викликати огиду, тон його голосу, банальні повсякденні жести, його спосіб міркувати і відчувати. Коли стосунки досягають такого рівня. Деградації людина втрачає ясність. Так, гнів робить так, що втрачаємо ясність. Тому що однією з характеристик гніву іноді є те, що його не вдається пом'якшити з часом. У таких випадках навіть відстані мовчання, замість того, щоб гамувати тягарне порозуміння, збільшують його. Саме тому. Апостол Павло, як ми вже чули, рекомендує своїм християнам негайно вирішувати проблему і намагатися примиритися. І каже так: нехай сонце не заходить над вашим гнібом. Важливо, щоб все було вирішено негайно до заходу сонця. Якщо в день може виникнути якесь непорозуміння, і двоє людей можуть перестати розуміти один одного, раптом, відчувши себе далеко один від одного, то ніч не слід віддавати дияволові. Порок не дасть нам заснути в темряві, але будемо. Пережовувати, роздумувати над нашими мотивами і незрозумілими помилками, які ніколи не є нашими, а завжди чужими. Коли людина в гніві, то завжди є проблема іншого. Ніколи, ніколи людина не може визнати свої якісь дефекти, свої якісь недопрацювані речі у молитві Отче наш Ісус закликає нас молитися за наші людські стосунки, які є мінним полем, планом, який ніколи не є ідеально збалансований. у житті. Нам доводиться мати справу з боржниками, які заборгували нам, так само як і ми не завжди любили всіх у правильній мірі. Деякому, деяким ми не повернули належної їм любові. Ми всі є грішники з рахунками в мінусі і тому не забуваємо цього. Ми є завжди боржниками. Ми маємо ці рахунки в мінусі. Тому нам усім потрібно навчитися прощати. Люди не перебуватимуть разом, якщо вони також не будуть практикувати мистецтво прощення. Наскільки це можливо по людськи гніву? протистоїть доброзичливість, відкритість серця, лагідність, терпіння, але на тему гніву треба сказати ще одну річ. Це страшний порок, як було сказано. Він стоїть біля витоків воєн і насильства поемі «Іліада» описується гнів Ахила, який стане причиною нескінченної скорботи, але не все, що народжується з гніву, є поганим. Стародавні люди добре розуміли, що в нас є запальна частина, яку не можна і не потрібно заперечувати. Пристрасті є до певної міри несвідомими. Вони трапляються, бо є життєвим. Досвідом капітами не відповідальні за гнів у його виникненні, але завжди відповідальні за його розвиток І іноді гнів корисно виплоснути у правильний спосіб. Якщо людина ніколи не буде сердитися. Якщо вона ніколи не буде обурюватися перед обличчям несправедливості, якщо перед обличчям гноблення слабкої людини вона не буде відчувати, як щось тремтить в її нутрі, то це означатиме, що вона не людина, а тим більше не християнин існує таке поняття як святе обурення. це не є гнів, це внутрішнє мовлення зрушення. ісус кілька разів у своєму житті відчував його. Він ніколи не відповідав злом на зло, але в душі відчував це почуття. І у випадку з торгівцями в храмі здійснив сильний і пророчий вчинок, продиктований не гнівом, а ревністю за дім Господні. Від нас залежить за допомогою Святого Духа знайти правильну міру пристрасті. Виховувати їх так, щоб вони оберталися на добро, нехай святий дух допоможе нам у наших пристрастях виховувати їх добре, щоб вони були сконцентровані на добро, а не на зло. Дякую вам.